Ціональна система, яка допоможе людям заїжджати сюди законно, і я розумію, чому президент про це говорить. Сьогоднішній світ максимально взаємопов'язаний. Штучний інтелект, знищення навколишнього середовища, сполучені штати не можуть подолати це все власноруч. Нам потрібні друзі. Президент Трамп любить говорить, говорити про. Мир через силу, але дозвольте сказати, після того що ми побачили в овальному кабінеті минулого тижня, нам потрібно це сприймати дещо іншим чином. Рейган знав, як поєднати силу з моральністю. і це був не тільки поганий епізод з реаліті тіві це був була демонстрація, яким чином він відноситься до світу. Він дружить з нашими ворогами і ворогує з нашими друзями Як дитина холодної війни. Я вдячна Рейгану, але я не можу стати на бік Трампа. Він би програв холодну війну. у серці Трамп. Не вірить, що ми унікальна нація. Він не вірить, що нам потрібно стояти на чолі всього світу. Майбутнє Америки за тими, хто вірить в унікальність американців. Які не вірять у лідерство Росії або Китаю, Америка може запропонувати щось краще: нашу безпеку і наше процвітання, але наша демократія це основа нашого уряду, це те, що надихає нас на найкращі дії. Ризик, коли президент може власноруч обирати правила гри, не покладаючись на конституцію, а всі інші стоять і дивляться. Коли президент натравлює американців одне одне на друге, говорячи, що певні категорії суспільства просто неважливі. Ми Америка це не земля між двома океанами. Ми більше ніж це. У нас є фундаментальні цінності, які визначають, хто ми є Ми нація людей, які є інноваторами, які готові ризикувати, і ми ніколи не будемо задоволеними досягненнями. і це надсила Америки. Я бачила у Америці, коли уряд був слабким, коли ви не можете критикувати урядовців, які не можуть постукати у двері вночі. Тому люди, які відповідають відповідальні за наших співвітчизників, будь ласка, працюйте на нашу користь. Але яким чином ми можемо це зробити? Я знаю, що багато з вас ставить це запитання. По перше, дуже легко вигоріти, Але зараз Україна Америка потребує вас більше ніж будь-кого. Майбутнє демократії це те, що ми робимо зараз. Друге, це притягайте до відповідальності і дивіться, як голосують ті, кого ви вибрали. Третє організуйтесь. Оберіть пункт, у якому ви відчуваєте, що це вас цікавить, і доєднайтесь до групи, яка діє у цьому напрямку. І ви не може, якщо ви не можете знайти цю групу, почніть створіть таку групу і боріться за своє за праве діло. І останнє ми віримо, що зараз наша держава проходить через складні часи. Ми не знаємо, що криється у завтрашньому дні. Але це не вперше, коли ми проходимо через швидкі зміни. Я студентка історії, і ми вивчали періоди нестабільності, але завжди ми обирали. Зміни на краще, але кожного разу, коли ми проходили через ці моменти, у нас було дві речі: це залучені громадяни, які турбуються про головне у їх житті і принципові лідери, які готові робити щось для цього. Тому ми вдячні вам сьогодні ввечері за те, що ви дивилися, коли ви дивитеся такі виступи, ви є залученими громадянами якими і є демократи, які вірять у принципи, які ви заслуговуєте?